Зйомка рухомих об'єктів. Ви знаєте, під час того, як ви попадаєте на будь-яку зйомку, якщо уважно поспостерігати за тим, як поводять себе ваші герої чи об'єкти, можна помітити, що ми маємо з вами комбіновану подію. Що означає комбінована подія? Це означає, що об'єкти або герої в ваших зйомках, вони можуть іноді рухатися, іноді не рухатися. Тобто це все є така комбінована подія. Люди рухаються, люди не рухаються, люди зупиняються, виконують якусь дію, люди переміщаються з одного місця на інше місце. І тому будь-яка зйомка – це зйомка як нерухомих об'єктів, так і рухомих об'єктів. З іншого боку, будь-яка подія, як правило, вона обмежується якоюсь локацією. Це може бути якесь приміщення, там, клас, кабінет, там, кімната, чи якийсь майданчик, там, дитячий чи спортивний, чи якась площа. Все одно ми можемо побачити, що будь-яка дія, вона обмежена, обмежена якоюсь локацією. І тому наші об'єкти, якщо їх знімати, вони навряд чи кудись швидко там втечуть за межі цієї локації. Дуже рідко бувають зйомки, коли м, ваші об'єкти, як в каравані, постійно рухаються, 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 і вам постійно треба якось бігати і переміщуватися. Тому е, в більшості випадків, якщо це мова йде не про спорт, наприклад, або не про е, подорожі, де, де йде, відбувається постійний рух, ми можемо знімати в межах локації. І це означає, що ми можемо подивитися, передбачити і зрозуміти, як рухаються наші герої, як вони переміщуються в межах цієї локації, як вони переходять з одного там місця в інше місце. І відповідно до цього ми можемо зрозуміти, а яку правильно ми можемо обрати позицію як оператори. Тому що при зйомці рухомих об'єктів найважливішим фактором є вибір вашої позиції, зайняття вашої позиції. І ця позиція має бути правильною. Я наголошую на слові правильно і хочу сказати, який критерій вибору правильної позиції. Найголовнішим критерієм вибору правильної позиції є обличчя вашого героя. Під час зйомки героя ми повинні розуміти, куди спрямований його рух, і зайняти своє місце таким чином, щоб цей рух відбувався в наш бік, щоб герой рухався на нас. Да, ми не завжди можемо в усіх випадках це передбачити, і іноді герой буде рухатися не на нас, а від нас, або паралельно, там, чи перпендикулярно, як завгодно, під різними кутами. Але приблизно знаючи, які можуть бути його траєкторії руху, нам треба займати таку позицію, щоб рух відбувався в нашому напрямку, щоб ми бачили його емоції, щоб ми бачили його обличчя, щоб ми бачили, що у нього в руках, що ці руки там роблять і так далі.
І тому більшість кадрів має бути такою, щоб герой рухався в наш напрямок, герой, обличчя героя ми бачили, і тоді, ну, якби все буде добре.